На справу добру, прийдіть, предки святі, душу захистіть від нечисті всякої, як день настає, ніч виступає. Так лиха й кривда нас не чують і не бачать, стороною минають. Кличе світло рода Всевишнього, богів рідних, собі на допомогу, на справу добру. Прийдіть, предки святі, душу захистіть від нечисті всякої. Як день настає, ніч виступає, так чують і не бачать, стороною минають. Кличе світло рода Всевишнього, богів рідних, собі на допомогу, на справу добру. Прийдіть, предки святі, душу захистіть від нечисті всякої. Як день настає, ніч відступає, так лихо й кривда нас не чують і не бачать, стороною минають.
А вогонь роздмухає, щоб горів. Славлю вогню Бога Семаргла!
Хай поєднається рід земний православний із родом небесним.
Хай поєднається рід земний православний І з родом небесним.
І прибуде у єдності рода Всевишнього.
І прибуде у єдності рода Всевишнього.
Слава роду Всевишньому!
Слава роду Всевишньому!
Всім богам і предкам нашим!
Всім богам і предкам нашим.
Слава рідним богам і всім предкам нашим! Дай людям до своїх рідних богів, коли ви відчуєте. Відаю, що всесвіт є рід,
Відаю, що всесвіт є рід,
і всі многоіменні боги,
і всі многоіменні боги, поєднані в нім.
поєднані в нім. Відаю, що сила у єдності, родів православних, і стаю тут, славним, сильним і могутнім. Славним, сильним і могутнім. Стаю більш мудрим і сильним,
Стаю більш мудрим і сильним,
могутньою опорою,
могутньою опорою, Руси світлої
Руси світлої і захисником роду свого прадавнього.
і захисником роду свого прадавнього.
Славлю тебе, роде вседесущий. Силою матінки дани, живої водиці. Освячується. Пане матінка. Освячується.
Світлою перуницею освячується.
Ой, Ярила, ой, Купала, ваша очередь настала, разгораются сердца, словно угли копальца.
Гори, гори ясно, чтобы не погасло. Гори, гори ясно, чтобы не погасло. Гори, гори ясно, не погасло. Гори, гори ясно, не погасло. Гой купала, гой ярила, солнце землю озарило. Коловрат, поворотись, жарче пламя разгорись. Гори, гори ясно, чтобы не погасло. Гори, гори ясно, чтобы не погасло. Гори, гори ясно, не погасло. Гори, гори ясно, не погасло. Выше леса, выше гор поднимайся, наш костер, где разлито небо синь, крылья жаркие раскинь. Гори, гори ясно, чтобы не погасло. Гори, гори ясно, чтобы не погасло. Гори, гори ясно, не погасло. Гори, гори ясно, не погасло.